Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні вашій увазі я хочу представити дещо незвичну книжку, яка називається «Математичні перлини». Ви бачите обкладинку цієї книжки. Ця книжка написана, точніше буде сказано, складена за пропозицією вчителів. У пропонованому посібнику представлено десять статей, що були в різні роки надруковані автором у газеті «Математика» та журналі «Математика в школі». Учні середньої та старшої школи знайдуть у книзі оригінальні задачі, серед яких багато авторських, та нові методи їх розв'язування. Колегам-вчителям, сподіваюся, книга буде корисна для підготовки до уроків та для позакласної роботи. Ви бачите статті, що увійшли у книгу. Ці статті надруковані протягом дев'яносто восьмого — дві тисячі першого року, і оскільки у більшості вчителів немає доступу вже до тих статей, то на своїх семінарах я часто чув від них прохання надрукувати ці статті окремою книжкою. Так ця книжка і з'явилася. Цей посібник можна придбати у видавництві «Навчальна книга Богдан» або у автора. Хочу подякувати вам за увагу, ваші пропозиції, в тому числі з приводу придбання книжки, а також зауваження, прохання, як завжди, надсилати на e-mail істер шістдесят дев'ять собака gmail крапка ком.